Отже, тераса – це класна штука, але скільки вона коштує? Ось оце покриття в мене під ногами, воно називається дерево-полімерний композит, як його в розрізі можна побачити ось тут. Дерево-полімерний композит, саме з цього зроблено покриття на терасі. І в цьому відео я розкажу коротко, скільки коштує повністю зробити таку терасу. Для зразку я взяв розмір 4 на 3 метри і отакі бетонні стовпчасті фундаменти. Якщо ґрунт дозволяє, можна такий зробити стовпчастий фундамент і покласти на нього каркас з дощок розміром 200 на 50, тобто таких, як беруть на стропила, і закріпивши їх певним чином в цих фундаментах, отримати каркас під настил, який буде вже виконуватися безпосередньо з дерева чи композиту. І обов'язково потрібно засипати щебнем і покрити геотекстилем під щебінь, щоб не проростав бур'ян під терасою такою, адже вона буде просто на ґрунті. І щоб вода, яка просочується між балками і між покриттям, щоб вона виходила назовні і не утворювалися там ями чи якісь ложбини під терасою, щоб було там сухо і дерево провітрювалося, не гнило. Це бруски дерев'яні, які використовуються, крім балок 50 на 50, для того, щоб зробити обрешітку, до якої вже кріпиться безпосередньо сам композит. Тут його кількість погонних метрів, кратно 6 метрам, тому що 6-метрові заготовки це основні, бувають 4-метрові, якщо ви купляєте дерево на пилорамах, або якщо в роздрібних магазинах, то там може бути коротше дерево. Тут я порахував кількість погонних метрів, помножив на таку гуртову ціну 7 тисяч гривень за кубометр, і для того, щоб знати, скільки кубів цього дерева потрібно. Тут невелико, тут менше куба на отаку от невеличку терасу потрібно. І крім цього, ну, дерева, звичайно, бетону. Бетону тут, ну, десь, можливо, куб максимум піде. І тепер по вартості дивимося. Бетон, куб 3000, ну, це ціна умовно за матеріал, тобто без роботи, там можна купити цемент, пісок, щебінь, але це все дрібні порції, буде дорого досить доставка коштувати. Дошка також 3000. <clears throat> Кріплення. Кріплення – це дорога штука, і їх досить багато. <clears throat> Кріплення, які кріплять між собою балки. Кріплення, які такі кліпси, які кріплять <clears throat> сам композит до покриття. І щебінь, яким потрібно засипати, щоб не ріс бур'ян під терасою. І основна частина – це Дерево-полімерний композит, чи дерево, там, чи сосна, там, чи я не знаю, які ялиця, от воно, наприклад, дерево-полімерний композит коштує від 1300 до 1800 гривень за квадрат, залежно від якості цього дерева, зносостойкості, місця виробництва. І це, напевно, найбільший буде бюджет. Метр квадратний такої тераси, ну, матеріали коштують 42 тисячі гривень приблизно, там, без певних умов там, на доставку і так далі, або 1150 доларів, а метр квадратний такої тераси по матеріалах виходить 100 доларів. Ну, ще сюди додати роботу, можливо, якісь обрізки, тому що я порахував тільки вартість чистого матеріалу без підрізки, без відходів, плюс доставка. І, ну, фактично виходить, якщо і торці всі гарно зашити по периметру, то це виходить десь до понад 200 доларів метр квадратний з роботою.